Що, де і як сіяти? Влада намагається закріпити за собою функцію контролю за сівозмінами. Мовляв, лише маючи необхідні проекти та пильного ревізора, аграрії слідкуватимуть за якістю вітчизняного чорнозему. Що з цього приводу думають самі сільгоспвиробники, знає Тетяна Степанюк.
Представник агрохолдингу Юлія Маляр розповідає, питаннями сівозміни на підприємстві не нехтують. Так, оскільки мають 250 тисяч гектарів землі, то справа з розробкою проєктів просувається не швидко. У компанії порахували, уся документація їм обійдеться у 7,5 мільйонів гривень. Грошей та часу не пошкодували, проте у визначені терміни не вклалися. А тут прокуратура із перевіркою.
Документальне підтвердження того, що вони розробляються, нам не допомогли. Порушено було кримінальну справу, і зараз вона триває за порушення природоохоронного законодавства.
Уже четвертий рік аграрії, які мають у своїх володіннях більш як 100 гектарів землі, повинні розробляти проект сівозмін. Але з 19 тисяч підприємств лише 707 мають необхідний план посівів. З минулого року за недотримання законодавства фермерів навіть почали штрафувати, проте і це не допомогло. Попри нарікання на фізичні та юридичні складнощі, влада селян не чує.
Сівозміна розробляється як проект землеустрою. А такий документ розробляється за довгою процедурою, підлягає погодженню різними органами влади. Проекти землеустрою розробляють землепорядники за чинним законодавством. Інженери-землепорядники, геодезисти не є агрономами, не є фахівцями у сфері ґрунтознавства.
Орендне користування не є сталим, воно динамічне, воно міняється. Це і шахматки, і середній вік орендодавців вже сягає там поза 70 років, люди вмирають, і доводиться, їхні спадкоємці не завжди там, вони іноді самостійно хочуть обробляти землю, а проект вже виготовлений, доводиться вносити численні зміни. Ну і великий мінус і недолік в тому, що погоджуються ці проекти, затверджуються централізовано в Києві.
У Держземагентстві спільно з Мінагрополітики уже розробили законопроект, який має полегшити діяльність аграріїв. Згідно з ним, визначати необхідність плану сівозміни виробник буде сам. Водночас дотримуватися співвідношення культур, визначених Кабінетом міністрів, зобов'язаний. А ще документ ліквідовує адміністративні перепони.
Безоплатність, зняття соціальної напруги серед землевласників та землекористувачів, притягнення до адміністративної відповідальності буде не за відсутність проекту землеустрою, а за недотримання нормативів оптимального співвідношення культур сівозмінок.
Законопроект про сівозміни уже погодили у Мінекономрозвитку та Мінфіні. Далі його мають розглянути у парламенті. Утім, аби він потрапив до сесійної зали, документ ще треба обговорити у профільних комітетах і лише потім винести до порядку денного. Тетяна Степанюк, Валерій Власюк, БТБ.